Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами повернемось до дуже важливої теми – нашої з вами безпеки. Адже події розгортаються стрімко, як бачимо на прикладі минулих тижнів із загрозою життям для мирних жителів. І одна справа, коли ми стикаємось з наслідками російських військових злочинів, що призводять до екологічних, технологічних та гуманітарних катастроф. У цих випадках потрібно віддати шану службам ДСНС, протиповітряній обороні та нашим військовим, які роблять максимум для нашого порятунку. Але інша справа – це ситуація з укриттями, яка загострилась після трагічних випадків загибелі людей, в тому числі і дітей, в Києві та Підгородньому. Ми вже неодноразово піднімали цю тему, адже це не жарти, в країні йде війна. В Дніпрі проживає близько мільйона мирних мешканців.
Бомбосховища у Дніпрі у непридатному стані, до того ж більшість із них ще й закриті. Ось таке оголошення, наприклад, висить на зачинених воротах школи номер 126, сховище якої є в переліку укриттів Шевченківського району. У зв'язку з тим, що укриття було затоплено каналізаційними стоками міської мережі, на даний час воно експлуатуватися не може.
Я хочу підкреслити, що сучасне демократичне суспільство існує завдяки правилу суспільного договора, коли містяни з одного боку сплачують до бюджету певні суми, це і податки, і адмінзбори, тарифи, тобто майже 90% наповнення міського бюджету. А з іншого, органи місцевого самоврядування мають використовувати ці гроші на життєві потреби громади, з яких на одному з перших місць стоїть саме цивільна безпека. А тепер давайте поглянемо на наше з вами місто Дніпро з бюджетом у 23 мільярди. Хто з нас, дніпрян, через 1,5 роки широкомасштабної війни може бути впевнений хоча б в мінімальній безпеці? Цього року мерія виділила сама собі 208 мільйонів наших з вами грошей на висвітлення діяльності себе улюбленої, чи то бездіяльності. Адже перелік адрес навіть найпростіших укриттів з'явився на сайті мерії тільки тоді, коли запахло смаженим, а точніше ретельними перевірками з прогнозованими наслідками. Здається, наслідки ці збентежили наших чиновників тільки у зв'язку з реальним шансом втратити свої теплі, насиджені робочі місця, а не тому, що загинула чиясь дитина.
Тож поговоримо про наші укриття детально. Отже, згідно з нарешті розміщеними даними, в Дніпрі наразі де-юре існує 304 укриття, які розраховані на 117 тисяч 761 людину у місті-мільйоннику. Ну, гаразд, можна хоча б за цю кількість порадуватись. Але трохи нижче ми бачимо, що з цієї кількості тільки 5 готові до використання. Всі інші або обмежено придатні, або непридатні взагалі. Між тим, згідно з інформацією, що міститься на платформі «Прозоро», можна побачити, що з липня минулого року міська рада почала активно закуповувати послуги з поточного ремонту та переобладнання найпростіших укриттів. Було проведено 329 тендерів на загальну суму понад 300 мільйонів гривень, всього 240 сховищ. Додатково можна побачити, що це здебільшого ремонти підвалів в чисельних комунальних закладах міста, яслах, школах, лікарнях і лічені одиниці сховищ в звичайних житлових будинках. Здебільшого останні ремонтувалися на умовах співфінансування, тобто частково за гроші мешканців цих будинків, і коштували вони чомусь у десятки разів менше. Головний масив закупівель проводив Департамент гуманітарної політики під керівництвом Ксенії Сушко. До речі, за весь час існування цього гуманітарного департаменту через різноманітні закупівлі з міського бюджету було злито близько 8 мільярдів гривень. От і зараз вже рік поспіль триває активний та регулярний процес освоєння коштів на так званих бомбосховищах. Причому навіть підприємство, що сидить на цьому потоці, те ж саме приватне підприємство «Дніпрогорстрой». Його назву у спрощеному вигляді недосвідчена людина може запросто сплутати з якоюсь комунальною структурою. Але ні, це комерційна фірма. І саме вона вигравала тендери щодо безкінечних поточних ремонтів їдалень, санвузлів, спортзалів, ну а тепер от і укриттів. Про те, чи можна в них ховатись і в яких випадках, ми ще поговоримо. А зараз давайте згадаємо ще один різновид рятувальних винаходів наших міських очільників – тимчасові мобільні сховища. Взагалі-то навіть назва у цих укриттів також мобільна. Це і модульні залізобетонні конструкції, і захисні споруди ЗС-20. А тепер з'явилася нова назва – модульна залізобетонна споруда типу сховища. Зазначу, що зі зміною назв змінювалася і вартість, звісно ж, у напрямку збільшення. Спочатку вартість однієї споруди була понад 600 тисяч, а зараз сягнула 1,5 мільйони гривень.
Сьогодні в Дніпрі таких конструкцій налічується за офіційними даними 56. Кожне орієнтовано на 20 осіб. Але і тут є додаткові питання. Ми порахували, що на їх закупівлю, встановлення, різноманітні переміщення та охорону з бюджету пішло ще додатково близько 100 мільйонів гривень. Між тим, це по факту звичайнісінькі, ніяк не закріплені бетонні сараї, які навряд чи допоможуть у разі, не дай Боже, влучання. І дай Боже, щоб не скалічили. Але це більш питання до технічних експертів з ДСНС, які, до речі, навіть за словами нашого турботливого та емоційного мера, не підтверджують відповідність нормам бомбосховищ як цих споруд, так і тих так званих укриттів вартістю у 300 мільйонів. І правильно роблять. Отже, з цієї інформації, що ми знайшли, виходить, що найважливішим елементом порятунку життів мільйону людей, які проживають в місті Дніпро, займаються Департамент благоустрою та інфраструктури на чолі з постійно відсутнім заступником мера Михайлом Лисенко, а також Департамент гуманітарної політики під гіперактивним керівництвом мадам Сушко та окремі деякі комунальні заклади. А вибачте, що робить профільний департамент? Департамент цивільного захисту населення Дніпровської міської ради на чолі з Чудновським Олександром Вікторовичем. Мабуть, він полетів десь у справах на власному літаку в невідомому напрямку. Тоді хто все ж таки винен у невідповідності безпековим нормам більшості укриттів та відсутності капітальних бомбосховищ в Дніпрі? О, тут у нашого мера оперативно знайшлась зручна відповідь. Адже наступного дня після київської трагедії він буквально тицнув пальцями у цих нехороших людей, які заважають йому у повній мірі піклуватися нашою з вами безпекою. Давайте почитаємо. Цікаво ж, на кого Філатов намагається перекласти власну відповідальність. Цитуємо і коментуємо. ДСНС, яка не дає погодження на реконструкцію укриттів, бо не відповідає нормам, радянським нормам періоду Холодної війни. Цікаво, що саме не влаштовує найекспертнішого очільника міста саме в тих нормах. Адже ті норми розробляли не комуністичні радянські ідеологи, а звичайні вчені. І за стандартами якраз на випадок війни. Дивимось далі, хто там ще винен. Фонд держмайна, що сів своєю товстою дупою на купу бомбосховищ і робить вигляд, що це цінне майно, яке не треба віддати місту, а можна натомість продати з вигодою.
До відома, фонд держмайна розміщується в будівлі, що належить Філатову і компанії на вулиці Старокозацькій, 58. І Борис Філатов добре це знає. Так же само, як і добре знає голову цієї установи, до якої він застосував дуже некоректний вислів, що взагалі є грубим порушенням будь-яких норм, як журналістських, так і загальнолюдських. Між тим, від фонду держмайна вже надійшло пояснення, з якого дніпровському загалу стало відомо, що міській раді вже 2 роки поспіль пропонувалося взяти цю купу бомбосховищ на баланс.
Фонд державного майна України відкидає безпідставні звинувачення з боку дніпровського міського голови Бориса Філатова, які він опублікував на своїй сторінці у Facebook 1 червня, нібито про те, що фонд не передає Дніпру бомбосховища. Фонд держмайна неодноразово пропонував Дніпровській міській раді взяти в управління бомбосховища. Наприклад, така пропозиція міститься в листі від 27 квітня 2022 року. Тобто вже після повномасштабного вторгнення від регіонального відділення ФДМУ по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях. Дніпровська міська рада лише 14 вересня відповіла, що розглядає нашу пропозицію. А 5 жовтня додатковим своїм листом відповіла, що розгляне її лише фактично після того, як ФДМУ підготує бомбосховища до використання в якості захисних споруд. Це не єдине звернення від ФДМУ до Дніпровської міської ради з пропозиціями прийняти в управління бомбосховища. Фонд держмайна надсилав відповідні звернення в 2018 і 2019 роках. Наприклад, на одну з таких пропозицій ФДМУ отримав відповідь про те, що прийняття їх у комунальну власність територіальної громади міста не є можливим. ФДМУ в черговий раз підтверджує свою готовність передати в управління Дніпровській міській раді розташовані у Дніпрі належні йому бомбосховища. Фонд готовий оперативно прийняти всі необхідні для цього рішення. Разом з тим, першим кроком для проведення процедури передачі в комунальну власність зазначених споруд, згідно із законом, є прийняття Дніпровською міською радою рішення про їх прийняття, що, на жаль, досі не зроблено.
Але за них же ж потім потрібно нести відповідальність. А цього наша міська влада традиційно бажає уникати. Тому і знаходить чергових винних. Хто там ще у переліку мера, читаємо. Правоохоронці, які не вважають за потрібне привести до тями величезну кількість приватних суб'єктів, котрі не пускають до себе громадян під час повітряних тривог. А ще мер дорікає своїм підлеглим, яких десятки тисяч, але хтось, схоже, розслабив свої булки. Тобто винні всі. Тільки пан Філатов, такий гарний господарник, навіть не знає кількості своїх підлеглих, яких за офіційною версією міської ради налічується 2,5 тисячі. А от хто ті десятки тисяч, ми можемо тільки здогадуватись. Між тим, читаємо далі. Вибачте, що російською мовою, але це цитата міського голови, тож все повинно бути без будь-яких спотворень.
Как известно, что именно в Днепре и нашей области действуют самые лучшие программы по компенсации пострадавшим. Спасибо депутатам, как городским, так и областным. Петровичу, тобто Лисаку, голові ВЦА, і Васильєвичу, тобто Лукашуку, голові облради. Щодо виплат від облради та військової адміністрації, тут він правий. Але тільки ж в частині фактажу. Справа в іншому. У бажанні нашого мера сховатися за, так би мовити, широкими спинами отих виплат, щоб не робити те, що сам же ж і заявляв. Бо обласна адміністрація допомогла без особливого піару, на відміну від міської ради. Але далі у пана Філатова ще найцікавіше. Наверное, нигде больше в Украине невозможно получить сотни тысяч, даже если не миллионы гривен, в зависимости от суммы ущерба. Я уж не говорю за моментальное реагирование властей по ремонту побитых крыш, замене окон и пр, и пр. Ага, навіть якщо не мільйони. Так у тому та і справа, що мер Філатов спочатку попіарився на тій допомозі у вигляді мільйон кожному, а потім вийшло оце саме «навіть якщо». І це я не торкаюсь зараз теми гуманітарної допомоги, яку збирали волонтери. До речі, щодо отого «ніде більше в Україні», то, між іншим, ніде більше в Україні містяни не мають таких поборів на користь органів місцевого так званого самоврядування. Адже ми з вами маємо податкове, тарифне та адміністративне навантаження в 3 рази вище за мешканців столиці, міста Києва. Тож з боку дніпрян було б логічно очікувати на пропорційну допомогу від мерії. Але зась. Він і самих мешканців звинуватив у навмисному псуванні власного майна задля начебто нових металопластикових вікон від мерії. Здається, для пана Філатова найкращий спосіб захисту – це напад. Хоча він, як колишній адвокат, має таки знати, що подібні звинувачення більше схожі на наклеп. До речі, давайте трохи поговоримо про професійність. Бо з такими бюджетними видатками без будь-якого корисного результату для цивільної безпеки і заявами щодо бомбосховищ на кшталт «Брежнєв не побудував і я не побудую», виникають деякі сумніви щодо її наявності, тієї самої професійності. Знову звернемося до, так би мовити, першоджерела. А еще я работал маляром-штукатуром на строящемся массиве Фрунзенский. Его тоже намыли на песке. Так ось, виявляється, звідки у колись журналіста та адвоката Філатова з'явився перший доларовий мільйон. Мабуть, він його намив в якості маляра, адже ні журналісти, ні адвокати в Україні здебільш не мають таких статків. Для довідки, успішний бізнесмен Борис Філатов змінював профіль своєї діяльності кожні 5 років.
Такий собі персональні п'ятирічки. Судіть самі, у 2000 році він вперше отримав дозвіл на адвокатську діяльність, а у 2005-му вже доларовий мільйонер. Але ця прибуткова адвокатська діяльність чомусь дивним чином змінюється на журналістську, знову ж таки рівно на 5 років. А от починаючи з 2015 року, пан Філатов заступає на таку ненависну, за його ж словами, посаду мера, з якої ніяк він не піде. Вже другий термін поспіль. Дивний висновок напрошується. І як не процитувати нашого очільника знову? Кожен, кожен день Божий я бачу дно. Мабуть, мені здається, що я як камбала вже опустився на нього, закупався в водорості і лежу, обертаючи очима. Але знизу все одно стукають. Борисе Альбертовичу, ото зелене, то не водорості, то зеленіють наші гроші, виведені вашою командою з бюджета міста. А отой стук, ми сподіваємось, ви таки насправді почуєте найближчим часом разом із словами «Відкривайте, за вами прийшли». Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!